Привіт, вільні народи вільного світу! Ви на каналі Алекс Грін і насолоджуємося проходженням гри Kingdom Rush. Друзі, минула місія була неймовірно потужна, запальна і реально крутецька. Ми були в самому серці адського пламені і розправилися з міні-босом Цербером. І проходження цієї місії дало нам можливість залупити з вами ще в одну крутецьку компанію. Минулого разу ми грали оцим файним героєм залу слави, пілорамщиком. Доволі непоганий такий е, жеребець, гарненько справлявся з ордою поганців, але е, не такий він, звісно, сверхпотужний, як я розраховував. Хоча, в принципі, в нього і показники там здоров'я, він ближнік, сила удару, і швидкість взагалі в нього хромає. Але насправді герой доволі непоганий. Має можливість ваншоту, б'є декілька поганців одночасно, коли випускає пілу, і основа його якби наносення ураження – це основна пила, яка причеплена до одної з його рук. У нас з вами вогняні місії, і тому, друзі, давайте візьмемо на фіналочку Елору Вінтерсон. Я її реально давненько не брав. Вона в нас лупить і по повітряних цілях, і по е, ближніх цілях, а і вона доволі швидка, що це мені дуже до вподоби. Весела, але безжальна. Вона б'є любого, хто стане в неї на шляху. Давай, Елора, вибираю тебе, допоможи мені пройти цю е, місію Пандамоніум. Нам протистоїть Молох, один з великих владик демонів. Наші е, мудреці встановили, що він відкрив портал в адський світ Пандамоніума. Е, ви дали клятву м, е, йти за королем навіть в ад. І тепер це прийдеться виконати. Ох, король Діназ, ну, чувак, ну ти взагалі нам життя не полегшуєш абсолютно. Завжди в нас таку якусь халепу затягнеш, в якусь таку аферу, що ми, короче, і вибратися з неї не зможемо. Ох, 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 оце то місія, оце то вообще, конечно, карта, блін, але яка яскрава, да, народ? Давайте ми з вами ближче її розглянемо. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, дивіться, друзі, хто це у нас? Це ж Хелбой! Хелбой, короче, він тут пережимається на руках ще з якимось, не знаю, таким жабопиким вурдулакою. І вони не можуть оприділитися, хто з них кращий. Хелбой. Це класна тема, це дуже прикольна тема. Так, оце Молох у нас. Молох, да, вісім тисяч вісімсот вісімдесят дев'ять здоров'я, вісімдесят, сто двадцять урона.
Бачите, сидить такий собі дерзкий бичара і тримає ось тут от в клітці Везнана. Везнана, якого ми з вами перемогли на основному такому шляху наших місій. Що там, Везнан, не смішно вже тобі, а? Сидів там, ото тоді своєї башні розказував, там, що він нас розвалить і розмотає і вообще. А виходить, що ми тут ось будемо з Молохом зараз мочитися, а Везнан сидить в своєму е, склепі. Так, нам би, звісно, ще, знаєте, сюди в підмогу е, Сема і Діна Вінчестера з надприроднього. Вони цих демонів пощолкали в серіалі на раз-два. Це б, вони б, звісно, нам би допомогли. Так, адська гонча, демонічні отрод'я будуть дев'ять з нас іти. Так, народ, дивіться, бачите, ось оці от е, е, такі ось тріщини, це по минулій місії, я знаю, що вони будуть розкалюватися. Це, коротше, як сковородка, і воно випалює там е, любу піхоту, підкріплення або нашого героя, який там буде знаходитися, тому ставить там геройчиків ми з вами не будемо. Так, знаєте що давайте ми зробимо? Ми давайте зробимо ось так. Ми поставимо... Тут ми поставимо піхотку, тут ми поставимо бомбардочку. Тут ми поставимо, що ми поставимо, що ми поставимо? Ось піхотку поставимо, е, да, там я ставив е, лучників. І тут ми поставимо магів. Так, отак, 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 отак. В принципі, поки непогано будемо стримувати. Так, тепер що тут, що тут, що тут, що б тут на фланзі нам з вами гарненько поставить, друзі? Що б нам тут поставить гарненько? Так, тут поставимо магів. Тут ми поставимо бомбардочку, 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 бомбардочку. Тут ми поставимо лучників. Так, є. І тут давайте, мабуть, поставимо піхотку. Але її треба відвести якомога далі від оцієї от, е, запальної е, темки. Так, ось тут по центру портал якийсь, бачите, така типу як сковородка біля цього молоха. І е, дорожка така, яка йде до нас. От, блін, железняк просто двісті відсотків, що з цієї е, буде також іти якась зараза. Так, давайте ось так от поставимо. І, в принципі, поки непогано. Давайте Елору сюди і нарешті розпочнемо з вами гру цю місію. Так, давайте підкріплення. Елора, давай, прокачуйся, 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 прокачуйся. Давайте тут метеором лупанем по цих от. І поставимо ось тут. Йой-йой-йой-йой, Елорочка, Елорочка, відходь, Елорочка, трошки вже на першій же волні тебе трохи і не втратив.
Так, хорош. Мені подобається, що оце вона заморажує і е, зупиняє трошечки е, цих поганців. Так, адська гонча, демонічні отрод'я, і тут демонічні отрод'я. Так, давайте ми з вами Елору, ось тут ми. Ой-ой-ой-ой-ой! Вже, блін, вже на другій волні починає горіти оця от ерунда. Оце те, що я казав. Головне не пропустить. Головне не пропустить, е, народ, е, коли розпалюється, розкочегарюється оця от е, сковородка, оця ерундій. Так, давайте сюди Елорочку відведемо трошечки. Давай сюди, давай сюди. Давай сюди, тут поставимо піхотку, тут давайте метеоритиком фіганем. І тут давайте поставимо е, наших лучників, трошки прокачаємо. Капець вони лізуть, капець лізуть. Блін, третя волна, вони оце йдуть, владика демонів, демонічне отрод'я, е, ідуть вже з порталу, з цих двох е, е, якби, ліній е, нападу з центру і з е, лівого правого флангу. Блін, це капець, це вообще капець. Да ладно, я ж їх поставив, блін, бог зна де. І все одно отшмалів мого одного чувачка. Так, Елора в нас тільки на другому рівні, друзі, і я її просто реально не встигаю прокачувати. Блін, не встигаю. Так, давайте мені б якусь е, прокачати башенку, що ли. Йолки-палки, скільки їх лізе, скільки їх іде. Це просто капець. Це реально капець, народ. Так, я реально не встигаю їх прокачувати. Отут треба е, тримати, прокачувати нашу піхоту, щоб вони могли стримувати. І давайте метеоритикам оцю по центру сюди, щоб не могли пройти ці ось о поганці. Так, давайте прокачаємо трошечки наших ось о лучників. Ой, не лучників, а нашу піхотку. Друзі, заговарююся, тому що е, потеряв і героя свого, і е, волни дуже такі мощні, і не так сильно багато насправді в мене монеток для того, щоб е, була можливість гарно прокачувати і швидко прокачувати башню. Я насправді не кажу, що неправильно зробив, що поставив багато башень з самого початку, а не прокачав їх на більш потужний рівень, тому що, друзі, це б особливо не допомогло. Ви самі бачите, волни мощні, потужні, їх дуже багато іде, і ти просто, ну, реально не встигаєш не то, що там героя прокачувати або стримувати цих ворогів, а, ну, взагалі з ними якби справлятися, з ними займатися отак от і е, їх нормальненько якби зупинять. Особливо ці гончі, блін, і здоров'я в них нормально, і так, давайте, Лорочка, давай сюди, уважаемая, давай, моя хорошенька. Бо я те вже двічі втрачав і не хочеться якось тебе ще раз втрачати. Єдине, звісно, друзі, е, Елора не дуже підходить для цієї місії. Це, ну, це реально факт. Тут краще брати вже або е, Тенши, або брати Оні, або брати Ігнуса. Тих, хто ближні швидкі, і е, ті, хто е, файно е, ну, швидко прокачуються, мають е, гарне здоров'я, ну, тобто е, в них такий доволі е, багато Х П. І оце е, реально тоді можна гарненько геройчиком е, стримувати всю цю орду і цю, всю цю навалу, <clears throat> яка оце на нас іде. Так, хочу прокачати е, останні фінальні ось ці е, башеньки, друзі, для того, щоб можна було е, гарненько відбиватися оцих от всіх от, е, великої кількості цих поганців. Так, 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 Елорочка, Елорочка, Елорочка. Тут вона тримає, тут вона захищає, тут вона намагається також е, щось зробити. Давайте ми її сюди поставимо, вона буде як е, фінальний такий штришочок нашої з вами оборони. Так, так, монеток не дуже багато. І давайте прокачаємо магів трошечки. І ось тут ми з вами метеоритиком. Цього я саме і чекав, тому що ібо нас Легіон Фларіон е, хотіли. Ось о, якраз Фларіони, оце тільки згадаю. От що мене тягнув язик, щоб оце згадати цих е, Фларіонів і цих всіх покемонів, гуліймонів і зараз оце побіжать, зараз оце побіжать, зараз вони будуть мочити нашу Елору, зараз вони будуть закидувати своїми вогняними цими кульками наших з вами геройчиків. Блін, чим їх стримувати? Чим їх реально стримувати, я навіть не знаю. Давайте магію трошки прокачаємо. Гарно, що маги достають і е, по тій е, цілі, і по тій цілі. Це дуже-дуже-дуже файно і гарно. Так, давайте Елору сюди трошки. Елорочка, ти там тримай оборону, моя хорошенька, тримай родненька. Вся надія на тебе. Єдине, що гарно от у Елори, те, що вона е, своїми оцими такими, скажімо, холодним диханням і е, таким якби характером, вона їх заморажує і зупиняє. Оце, оце реально це класна штука. Це гарна, гарна, класна тема. Так, давайте ми з вами ось так, друзі, зробимо. І фух, добре, вообще просто, народ, у мене серцебиття таке учащенне, я не знаю, треба тиск поміряти. Бо ці волни, вони не зупиняються. Сьома волна, а я вже на такому волосочечку був від того, щоб програти або когось пропустити, що прям не передать словами. Реально дуже складна місія, друзі. Дуже складна місія. Підбирайте такого файного, гарного, потужного героя, гравця, який буде вам дуже добре допомагати справлятися з усією цією навалою. Я не можу навіть, я хочу поставити отут на центральній лінії піхоту, я не можу це зробити, тому що в мене не вистачає грошей, а мені треба прокачувати оці от башеньки. Бо якщо я цього не зроблю, то ну, буде капець. Буде капець. Вони, бачите, їх піде просто нереально багата кількість. На тобі метеоритом, получи, зараза ти дика. На, може я оце от якраз зря зробив, що використав метеорит, тому що бачите, скільки їх іде. Ось ось сюди їх треба було використовувати. Блін, цей легіон, цей, цей легіон, Елорочка, відходь, уважаємо, відходь в сторону. Ось отут мені треба було зараз використовувати метеор. Я зря використав метеор отам на початку. Давай, Елорочка, давай сюди, моя хорошенька, давайте підкріплення. Давай, Елорочка, справляйся, справляйся, моя хорошенька, давай. Зупиняй цей легіон. Ху, я вже трошечки упрів, друзі. Я вже реально трошки упрів. Давайте сюди підкріплення, давайте от сюди ми поставимо е, нашу піхоту. Фух, можна трохи перевести дихання. Слава Богу, це, слава Богу, це просто, це просто капець. Це якась, я не знаю, це якась дупа. Це, ну, по-іншому не назвеш, я не знаю, друзі. Давайте Елору сюди поставимо, нехай вона по повітряних валить. Мені подобається, що вона от нормально фігачить і насипає оцим от повітряним вурдулакам, оцим от бісьонкам, цим, які літають тут такі в нашому з вами повітряному просторі. Хоча ми насправді їм не дозволяли цього робити. Так, хорош. Давайте отут магів прокачаємо, отак от поставимо. Я спочатку магів прокачаю, і, бо насправді хочу і арту прокачати, але для цього треба дуже-дуже-дуже багацько бабосиків. А ви бачите самі, як вони активно і файно наступають на нас. Так, Елорочка, давай сюди. Я знаю, що ближник з тебе ну такий собі прям взагалі не, не айс абсолютно. Так, давай сюди, давай сюди. Давай сюди, тому що ці гончі, вони тут прориваються, хочуть пройти. Тут ці собаки-пси ви дикі. Нічого у вас не вийде, в мене тут магія, магія, яка буде вас просто виносить. На раз-два. Навіть не, не встигаю подивитися, які тут волни, хто, що, де і як на нас іде. Так, хорош, давайте ось все прокачаємо арту тут трошечки. Воно йде жиробасний гулеймон. Гулеймон покемон. Так, а ну давайте от сюди поставимо нашу Елору. І е, хочу подивитися, наскільки далеко вона може доставати. Наскільки далеко вона може доставати. Давайте сюди. Я її реально навіть нормально не можу прокачати. Не можу прокачати нормально, тому що не підвести її сюди близько. Е, ну, бо починає е, горіти оця от, е, оці розйоми, оці щілини, і просто приходиться забирати героя десь в сторону. Єдина нормальна для неї, походу, позиція, друзі, це е, саме тил. Саме оця от е, зона остання, де вона може файно стримувати оцих от голеймонів, фларіонів, покемонів, легіонів і всіх, всіх, кого не лінь. Тому що вона, бачите, вона типа їх і заморажує, і зупиняє, і е, типа, якби е, робить їм такий, е, бачите, каточок такий, сковзають вони і не можуть пройти. Так, хорош. Маємо одну тесілку, яку я прокачав на максимум, і це... Да ладно, да ладно, блін, тут міні-басятина, міні-басятина, який просто собі отак от біжить, і е, народ... Е... Блін, ну капець. Там, там ми в місії, це у нас був міні-бос, з яким ми е, намагалися е, справитися і його загасити. А тут він просто собі такий, бачите, такий собі біжить, такий гарнесенько, такий нічого його не зупиняє, все в нього добре. І, блін, в мене немає навіть можливості е, його нормально стримувати. Так, давайте, давайте, друзі, давайте тримайте, а магія тут буде поки цього е, Цербера тримати в облозі. Хорош, хорош, хорош. Мені треба ваншот. Мені треба прокачувати ваншот моїх магів. Да ви, ви, ви приколюєтеся. Ну ви реально приколюєтеся. Ну що за фігня? Короче, з тої сторони Цербер пробіг. І тепер ще з цієї сторони біжить оцей Цербер. Це просто жестяк, це капець. Чим його зупинить? Чим? У мене піхота там вообще на бомжицькому рівні. Давайте от сюди поставимо. Так, Елорочка, Елорочка отут хай буде. Сюди давайте ми поставимо піхотку. Так, я хочу притримати трошечки метеор на випадок, якщо е, Цербер буде все ж таки пробиватися, якщо він е, з мої маги з ним не справляться, і вони справилися. Це мені дуже-дуже до вподоби. Народ, ставте по-любому піхоту отут на останньому рівні, тому що е, без неї ну просто ніяк. Так. Давайте поставимо тут мушкетерів. Побігли, побігли ці фларіончики, побігли фларіончики. Добре, що в мене на... Блін, радіус, звісно, атаки вниз просто космічний. Просто неймовірно космічний. Вони валять е, звідки завгодно. Просто. Оце біжить таке, оце дерзке, таке рогате, таке бридке. І кидає оцими своїми е, вогняними какулями. Так, давайте метеоритам трошечки їх випалимо, щоб вони тут не почували себе аж прям занадто легко і весело.
Пролітає гуліймон, летить гуліймон, летить такий оцей от жиробасний качочечок летить. Блін, в мене немає е, метеора і немає підкріплення. Так, давайте отут підкріплення поставимо. Блін, їх дуже-дуже-дуже-дуже-дуже багато. Дуже-дуже багато. Так, давайте отут прокачаємо тесілку нашу, прокачаємо. Дуже багато гуліймонів, дуже багато оцих от крилатих тварюк. Головне, щоб воно не полетіло. Бо якщо полетить, то е, буде прям взагалі не айс. Хорош! Елора в нас з вами, друзі, на дев'ятому рівні. І, блін, це круто. Це реально круто, тому що з кожним рівнем герої стають набагато міцніше, мощніше і крутіше. Так, ще я хочу прокачаю тесілку, прокачаю, і потім я почну прокачувати е, ваншоти на е, магів. Я згоден, народ, у мене бомжицька піхота. У мене реально бомжицька піхота, але я нічого не можу з цим зробити, тому що в мене доволі мало монеточок. А отут я ще прокачаю піхоту, тому що ця лінія, вона доволі насичена також. Поставлю тут паладінчиків. Давайте отут поставимо паладінчиків. Так, хорош. Все, все, народ, все. Бачите, тепер у нас вже не така вже й сильно бомжицька піхотка. Все це завдяки тому, що ми гарненько розправляємося з цими ордами демонічних отродій. Навіть Елору не, під, не підключаю. Оце мені вже подобається. Оце вже тема, оце вже реально класна штука. Так, хорош. Давайте отут прокачаємо ваншот на цих магів прокачаємо. Давайте ось тут прокачаємо ваншот. Так, друзі, в нас з вами тринадцята волна, і зараз усе будуть іти гуліймони, фларіони. Ось звідси будуть іти гуліймони. Жиробасні гуліймони, які будуть... Хорош, хорош. Ви бачили, народ, ви бачили, як щойно Тесла ваншотом винесла цього е, пузатого гуліймона. Тому іще знову, блін, клас, клас, це обожнюю, обожнюю цю штуку. Я реально обожнюю цю штуку. Вони е, оцих от е, мощних таких з здоров'ям дві тисячі хп у цього гуліймона, і е, мої маги виносять, е, дуже-дуже-дуже круто виносять цих жиробасних потвор. Хорош, хорош, мені подобається, мені подобається. Але місія, друзі, місія просто надскладна, надскладнюща місія. Беріть гарного героя, ставте башні там по вашій задумці, вашій методиці, вашій стратегії, але геройчика беріть потужного. Бо, самі бачите, в мене, в принципі, Елора, вона така доволі непоганий герой, доволі такий вона відповідальний, скажімо, але Тенши був би, звісно, поярче, сто відсотків. Я думаю, що Тенши справлявся би Не гірше. Так, давайте ще так прокачаємо. Хорош, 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 хорош. У мене вже майже всі маги мають е, здібність до ваншоту. І це мені дуже подобається. Йо-моє, скільки їх летить. Це просто капець. Це просто капець. Вони засрали мені е, всю карту. Я прям не бачу, де знаходяться які мої е, башеньки взагалі. Так, давайте ще мушкетерам прокачаємо. Гарний такий разнос е, по їх потужній стрільбі. Так, ще прикольно було б це прокачати. На невелику дистанцію, типа постріл, який наносить дуже багатенько урону. Так, хорош, хорош, мої маги зафігачили одного з легіонів. І це хорош, і тут теж класно зафігачив маг легіона до того, як він почав свої оці от розмножувальні процедури. Так, перемогли дев'ять легіонів, друзі. Ми з вами отримали ще одну е, таку, якби, е, переможне досягнення. Круто, ми з вами круті. Ми просто неймовірно файні, круті з вами перці. Так, друзі, що тут у нас буде? Легіон Фларіон. Е, що нова волна? Ну, я знаю, що нова волна. А, це понятно, це, коротше, легіони Фларіони, це вони будуть іти з цього, якби, портальчику всі разом. Так. шістнадцята волна, народ, і пішов Молох, пішов Молох. Такий, дивіться, брутальний чел, що ти? Моє підкріплення виніс просто на easy, абсолютно вони йому навіть, навіть не змогли його зупинити. Так, Елорочка, відходь, відходь, моя чарівненька, файна героїня, відходь. Хорош, класно, що вона оце його трошечки привільнює. Блін, він б'є по площі, він, коротше, б'є по площі. Ти куди пішов, собака ти дика рогата? Іди сюди, давай, Лора, давай, давай, мочи його, давай. Хорош, правильно, на тобі бурульками в жбан. Ха-ха, клас, клас, народ, у нього просто відвалилися рога. Ху, друзі, вітаю вас з перемогою. Дуже важка, тяжка, файна місія. Це було просто круто. Ми перемогли Молоха. І знову в світі панує мир, спокій і злагода. І це буде з кожним поганцем, який захоче прийти на нашу землю. Все, друзі, все, народ. Ми з вами пройшли всі гарні місії. В нас немає тепер жодного вільного флажочечка. Дуже дякую вам за увагу, за файну підтримку. Народ, напишіть мені в коментарях, Що б ви хотіли е, ще е, по цих е, якби місіях отримати і подивитися. В мене є в планах проходження оцієї долини е, ярості. Це тренувальна місія. Також я жодного разу тут ще не грав. Бачите, в мене навіть нуль рекорд, хочу тут подивитися. І хочу зробити обзор по всіх пасхалочках, які має також ця е, гра. І хочу, щоб ви мені написали в коментарях, чи варто проходить допові рівні в цих компаніях. Тобто це ось, о, е, типа, якби такі щиточки, і ось о, е, там з одною класною крутецькою волною, е, з також обмеженими якби можливостями в місії і з башнями. Дякую, друзі, за увагу. Місія компанія була неймовірно потужна. Бережіть себе, добра, до нових зустрічей, па-па!